І всім привіт, з вами знову я, ПрочікМікс. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві та по обкладинці відео, так, це буде друга частина того, як ми граємо в Schoolboy Runaway. Ну, я не знаю, що вам розказувати. Першу частину, як я грав, вже у мене на каналі. Так що біжіть дивитися за першу частинку. <clears throat> Так. Врубаємо комп. Та нічого, AMD використовую, чи так довго? Вот. Ой. Так, пишемо. Меню мод on. Та. Батя, не ори гол. Ну так от, я скрутив звук. Ну так от, втекти через ворота. Ми в першій частині втекли через ворота. Сьогодні ми будемо втікати через стелю. Давайте я, може, чуть-чуть музику зроблю. Нормально. Так, зразу провіряємо. О, зарядка. Тільки нащо мені тої зарядки? Так. Ну, у нас тут нічого нема. Йдемо подивимося. На цей раз ми будемо втікати через стелю. Тому я буду збирати предмети тільки ті, які мені потрібні для того, щоб втекти через стелю. Так, де заколочка? Пірі. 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 Нічого там нема. Я там взагалі ніколи в житті нічого не знаходив. Так. А. Я случайно викинув ключі. Вот що буде, якщо викинути ключі. Я квітку на місце поставив, так що він не має замітити.
Ну. Все. Фух, я вже думав, мені кришка. Так, беремо ключі від кладовки. Дивимося, що у нас тут є. А на що мені взагалі ключі від кладовки? А, точно, там можуть бути. О! Молоток мені треба, щоб забивати цвяхи. Б. Так. Дивлюся, який пароль. Білий. Так, давайте я зразу ключом це відкрию. Отут подивлюсь, що у нас. Викрутка в собачки. Ой, мамка! Мама пішла поливати квіти. Це жесть. Я постараюся це відео зробити набагато швидше. Хто це рже? Так, оп, оп, оп. До речі, якраз можна. Я потім включу. Реально димова завіса якась. Опа. Ой, ужас. Мене чуть мамка не спалила. Так, у мене є дощечка, ключі від машини і молоток. Я, напевно, витяжку не врубив. Фух, і почулилось. А ну, я хочу зробити дещо. Нормально, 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 не має спалити. <laughs> Це було. Стоп. Мені привиділось чи.
Знову мені привиділо, що щось не так. До речі, кубік Рубіка. Щас. Та. Отак. Так. Викрутка у собачки. Так. Угу. Давай. Виходи. Блін, там щось жовте. Там спрей, мені його треба. О, він мене не спалив. Врубаємо. Да ладно, лови вже. Та блін.
Ой, вибачте, що я мовчу. Я просто сосредоточився. Хоп. Пів. Опа. Цвяхи. Це добре. Ну і що? І все, і більше тут нічого нема. Так. Я щось не бачу, щоб ніде лампочки так світилися. Так. А на що я це зробив, вообще, скажіть? А, то, що мені треба було подивитися тумбочки.
Так. Мені треба ще одну палочку. Да, мені серйозно, мені ще треба одну палку, і я пройду стелю. Тільки де вона може бути? Блін. І де можуть бути доски? Я навіть не представляю, де вони можуть бути вообще. Я знаю. Одну дошку я вже знайшов, друга отут в мене. Ще треба знайти третю. І я. У мене є і цвяхи, і молоток, і спрей. До речі, якраз третя дошка може бути в багажнику машини. Вона мені там деколи попадалась. Так що йдемо, баті пишемо смс-ку. Блін, мама пішла квіти поливати. Я зараз на секундочку. Я тут. Я буду дивитися, як мама буде поливати квіти. Ладно, це, напевно, займе трохи довго, так що.
Все, мама поліла квіти. Зараз вона піде назад на кухню, я чуть-чуть ще почекаю. І я напишу баті смс-ку. За цей час. Ну все, я думаю, все. Yes. Тепер пишемо баті смс-ку. І зразу ж йдемо. Але, блін, він не може замітити з цього вікна. Яс. Я дуже боюся. Не-не-не-не, все нормально, ніхто нічого не замітить. Точно? Фух. Все, я можу вже втекти. У мене є все для того, щоб втекти. У мене є три досочки, одна там, дві в мене. У мене є молоток, спрей і гвозді. Баті придавило. От зараз я боюсь. Саме адекватне в тому, що вони просто так через це вікно ніколи не йдуть. Вони вилазять через оце вікно тільки, коли тут гравець. Так що зараз я буду забивати дощинку. Не, почекайте, я на всякий випадок почекаю, поки батя скаже якесь слово, зв'язане з футболом.
Вот. Тато сказав, так що. Все. Блін, це дуже странно. Блін, мама пішла поливати квіти. Гол! Мені привиділось, чи хата якась крива? Вона що, щось замітила? То... Та, у мене знову остання попитка. Типа, якщо вони мене зловлять, то все, це буде жопа. Через те, що я дуже хочу отримати ці чити. Щоб ви розуміли, я Schoolboy на комп'ютер скачав ще давним-давно. Але єдину концівку, яку може отримати абсолютно люба людина, навіть яка грає перший раз в житті в Schoolboy, це отримати паском по задниці. Це реально. О, мамка перестала. Ну так вот. І через того, що я пробував пройти, тільки в мене взагалі ніяк не вийшло. Мене весь час ловило, в мене весь час нічого не получалося. І вот. І зараз у мене все виходить. Типа зараз у мене просто реально ну дуже гігантські шанси, щоб пройти Schoolboy і получити чити. Так. Давай-ка я. Та ви що? Я не вірю, що я зараз пройду Schoolboy.
Фух, я не вірю в це. Давайте. Біжи! Yes, я пройшов! <laughs> Я пройшов! Чо? Ой, хи, ху, а, куда делся мой нож? Чо, якась секретна фраза? Стійте, стійте, стійте. Я пройшов через стелю? Підписники, я вам чесно кажу, я скачав Schoolboy ще давним-давно. Я ніяк не міг пройти, ну вообще ніяк. У мене не получалося. Може, це якась. Це ви мені щось зробили? Серйозно, я вже три. Мені лишилося втекти через калитку. Щоб так зробити, треба просто тисячі разів дзвонити мамі в двері, щоб вона пішла на розборки, і потім сховатися і просто втекти. Втопитися в озері. Ужас. Так, Ютуб. Це просто в грі. І от мені цікаво знайти новий спосіб втекти. Що це таке? Так, мені цікаво, скільки це відео йде? 23 хвилини я пройшов там за годину, а тут за 23 хвилини. <clears throat> Ну так от. З вами був я, ПрочікМікс, і всім bye-bye!